Сьогодні хотіли відповісти на питання. Сьогодні, коли йде війна і військові конфлікти у світі тільки збільшуються, багато віруючих у Бога людей пишуть і запитують: я військовий, служу в армії та ношу зброю, чи пробачить мені Бог? Чи можна брати та застосовувати зброю віруючим у Бога людям? Давайте дамо біблійні відповіді на ці запитання.
У Новому Заповіті описано, як воїни приходили хреститися до Івана Хрестителя. Це було хрещення, покаяння для залишення та виправлення гріхів. Тоді воїни, які прийшли каятися і хреститися, питали Івана Хрестителя: а що нам робити? Іван відповів їм: не вимагайте у людей грошей силою та погрозами, не будьте мародерами, ніякого хибного не звинувачуйте та задовольняйтеся своєю платнею. Інакше кажучи, найбільший пророк сказав військовим: військові, будьте людьми, живіть за сумлінням та заповідями Божими. Хай Бог береже вас і ваші сім'ї.
Благословіть вас, да.
Так.